Пригадати я вже можу тільки спалах і вибух, і як нас відносить з одного кінця кімнати в інший, і як зверху завалює всім, чим тільки вже тільки можна, і все. Більше не пам'ятаю. Пам'ятаю, що ще Пашка щось кричав, він ще був живий. От, і я ще з одним хлопцем був під завалами з суміжної частини моєї. От, ми разом опинилися під завалами і, ну, якось типу, намагалися трошечки вибратися звідти. Пашка в нас дуже смачно готував, веселий був. Це той, який зі мною був якраз в той момент. Данька, він у нас спортсмен був, він представляв нашу частину, він займав перші місця на всіх змаганнях, він дуже, ну, дуже лютий спортсмен, я б так сказав даже. Розумний, начитаний, спокійний і не те, що він, типу, не людина, знаєте, такої якоїсь компанії була. Він любив там сам собі десь щось подивитися, почитати. Ми з ним тренувались в спортзалі у нас тут постійно. То я йому рахував, то він мене підстраховував на штангі. От. Андрюшка дуже юморний. Такий, у нього гумор дуже-дуже смішний, бо мені дуже подобалось постійно, як він жартує. Величезна втрата, тому що це всі три хлопці, всі з однієї зміни. А у нас зміни – це сім'ї. Це не зміна, вона називається документально. А всі, хто працюють в змінах, вони, в принципі, це як сім'я.
В суботу матері позвонили, я бабушка. От. І все, і життя прекратилася у нас. Все, нема життя. Нема. Він пішов на дежурство, як обично. Ніяких таких не було. Не було. То спокійно. Хоча знаю, що він перший лізе. Ну, вибачайте, ну, біжить.
Рятувати.
Де що, він перший. Та, ну, і всім треба допомогти, і всім треба зробити.
Хлопець 32 років буде на днях. І жінки 32, і дитина осталася в тому році, буде 5 років.
Хлопець. Такий хлопець, ЗСУ пройшов, ранення получив, потім ще кудись він пішов, я не пам'ятаю, казали дівчата. І тепер оце сидить.
Я навчаюся в Карпенко-Карого, і в мене є завдання і документальне кіно зняти. І мене направили саме в цю частину, так вже доля склалась. І я знімала 3 місяці цю третю зміну і знала всіх трьох цих хлопців. Ну, для мене була честь з ними співпрацювати. І тільки залишились щирі спогади. Я навіть не розуміла, які вони люди. Це зовсім інший такий тип людей, рятувальники, пожежники, вони такі щирі, добрі, це взагалі як окрема родина, і вони прийняли мене, і ці 3 місяці це було як просто бути поруч з родиною. І тому от Паша, запам'яталась його усмішка щира, як він дуже смачно готує. Андрій завжди жартував смішно і завжди вмикав радіо в машині. А Даня, він гордість частини, адже він завжди їхав на змагання. І це велика втрата.
Тут не працюють люди за гроші. Тут працюють просто люди, які боліють цією справою, які переживають. І тому це були справжні фанати нашої служби. І я хочу сказати, що це одна із найбільших пожежно-рятувальних частин, яка найбільше виїжджає на всі будь-які надзвичайні ситуації не тільки в Києві, а й в Україні. З початку повномасштабного вторгнення у нас загинуло 104 рятувальника і 491 поранений. Це от сьогоднішні дані. Зараз ворог застосовує практику подвійних ударів саме по рятувальниках. Чому? Тому що ми за час повномасштабної війни ми дуже навчилися швидко ліквідовувати наслідки, а ворогу це невигідно, тому що коли вони влучають, вони сподіваються, що те, що вони не розрушили, розрушить це вогонь. Але ми настільки швидко ліквідовуємо ці наслідки, що ворогу це невигідно. Тому він повторно влучає по рятувальникам, щоб ми не ліквідовували наслідки їхньої агресії.